Провінційні вісті на телеканалі TV-4. Вітаю вас. Про головні події Тернополя та області далі. дванадцять пунктів масового проживання мешканців на випадок блекауту розгорнули у закладах освіти Тернополя. Цього тижня міський голова разом із відповідальними структурами оглянули ще один пункт масового проживання населення, що розміщений у центральній частині Тернополя загальноосвітній школі номер чотири. Цей пункт у випадку критичної ситуації, коли не буде тепла, води, електроенергії та газу, зможе надавати тимчасовий прихисток мешканцям нашого міста. У випадку надзвичайної ситуації школа припиняє працювати та стає пунктом масового проживання населення. Цей заклад забезпечений усім необхідним. Є резервне живлення, польова кухня, вода, санвузол, пічки-буржуйки, спальні мішки, каремати, старлінки, дрова, вогнегасники, побутова хімія, засоби дезінфекції, аптечки тощо. Полісмени закликають не довіряти заманливим оголошенням в інтернеті про миттєве отримання прибутку, адже це може бути пасткою. Лише за два місяці осені шахраї обманули мешканців нашої області на понад двадцять сім мільйонів гривень. Зловмисники пропонують ставити вподобайки на відео у соцмережах та отримувати від цього гроші. Проте початок такої співпраці може призвести лише до фінансових втрат, а не до прибутку. Як саме діють шахраї та як не потрапити на гачок, розкаже наша Юлія Пацкаль.
Інтернет переповнений сотнями пропозицій про те, як миттєво заробити легкі гроші. Одна з них – переглядати відео та ставити вподобайки у соцмережах. Ніби нічого складного немає. Потрібен лише доступ до інтернету, виконувати завдання і отримувати за це прибуток. Проте таким чином заробити великих коштів так і не вдасться. А от втратити власні можна.
Масово потерпають наші люди. Це приходить повідомлення зазвичай в WhatsApp людям про те, що ви можете заробляти додаткові кошти, не відлучаючись від основної роботи. Мабуть, може, і вам всім приходило. Мені вчора три таких повідомлення приходило.
Шахраї просять вкласти власні кошти, щоб збільшити прибуток, або ж як страховку, що ви точно виконаєте завдання, але одразу після оплати зв'язок із таким роботодавцем пропадає.
вісімдесят з лишнім тисяч жінка перерахувала буквально за один день таких заробітків, після чого з нею зв'язок, зв'язок з, з її роботодавцями так званими пропав. Вся переписка була видалена, яка там проводилася, і жінка потерпіла на практично майже дев'яносто тисяч гривень.
Пропозиції таких заробітків різноманітні. Окрім завдань у соцмережах, це можуть бути ставки на спорт, пакування матеріалів на дому чи робота онлайн-менеджером відомих компаній.
Якщо вам Пропонують роботу, де ви реєструєте собі якийсь особистий кабінет, через який ви здійснюєте певні дії, і вас просять, що ви поповніть цей кабінет, внесіть якийсь страховий платіж, або для здійснення роботи вам потрібно поповнити на якусь певну суму коштів, це є явний признак шахрайства. Місцеві органи поліції чи йдуть в кіберполіцію, чи звертаються через форму і так далі.
Лише за два місяці осені цього року шахраї обманули мешканців нашого краю на понад двадцять сім мільйонів гривень.
Як показує практика, люди, які навіть надходять грошові кошти, і
Офіційно до нас на сьогоднішній день звернулося практично дві тисячі сто п'ятдесят шість заяв, є звернень про скоєння тих чи інших злочинів, пов'язаних з шахрайством. Тільки триста двадцять сім кримінальних злочинів на сьогоднішній день є розкритими. І оголошено підозру за, з цих триста двадцяти семи у ста тридцяти шести злочинах.
У поліції кажуть, більшість злочинів здійснюється з окупованих територій України та з місць позбавлення волі.
на його карточку прийшло вісім платежів про продаж айфонів в о ел ікс.
Саме ці фактори і ускладнюють процес розслідування. Якщо ж ви також потрапили на гачок зловмисників, телефонуйте на гарячу лінію Нацполіції України сто два. Це не лише допоможе покарати винних, але й врятувати інших від дій шахраїв.
Місцеві органи поліції чи йдуть в кіберполіцію, чи звертаються через форму зворотнього зв'язку. Тоді ж працівники поліції можуть встановити.
Без цього унікального творчого колективу не обходиться жоден національно-патріотичний фестиваль чи урочистий концерт у Чорткові. Аматорський хор медичних працівників «Галичина» – один єдиний хоровий колектив на Чортківщині, що дожив до наших днів. А днями артисти відзначили своє шістдесятиліття. Наша знімальна група побувала на їхньому ювілейному концерті у Чортківському центрі культурних послуг імені Катерини Рубчакової. Переповнена зала та гучні овації – все це про атмосферу свята.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, раз. Ой, чого
Очільник колективу хору медпрацівників «Галичина» з Чорткова Іван Кікес проводить останню репетицію перед довгоочікуваним концертом. Колектив святкує свої шістдесят. Готові артистам пора на сцену.
Летять птахи
Без цього унікального творчого колективу не обходиться жоден концерт у Чорткові. А їхня історія розпочалась у далекому тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, коли учитель музики з приміської Білої Левко Бойко згуртував любителів народного співу, працівників медичної сфери Чортківщини. А вже у двохтисячному році колектив очолив талановитий випускник диригентсько-хорового факультету Одеської державної консерваторії Іван Кікес.
Поширюємо, е, значить, наш фольклор, українську пісенну культуру нашу.
Ми поширюємо. Ну і є авторські пісні, авторські пісні, але вони такого пісенного стилю.
Михайло Копистенський – співочий хірург на пенсії. У колективі галичанців чоловік вже сорок п'ять років.
У вісімдесятому році я пішов в хор, нас було п'ятдесят п'ять чоловік в хорі, двадцять п'ять мужчин і п'ятдесят. Я шив костюми, ті, що ми зараз от виступаємо в тих костюмах, у вісімдесят третьому році ми ті костюми пошили, то було двадцять п'ять мужчин в хорі і тридцять жінок. Це був величезний колектив. Ну, я зараз на пенсії, вже пенсіонер, але працюю ще, ще в Заліщика в лікарні. Але я лікар-хірург по професії, був начмедом в лікарні і голова профкому лікарні, так що я пройшов всі щаблі. І, значить, але для мене саме основне це був хор.
Марія Мар'янівна Горішко – медсестра швидкої допомоги. У хорі жінка співає вже тридцять п'ять років.
Нам важко, тому що кожен працює по змінах, але ми стараємося якось збиратись на ті репетиції. Ми співаємо, получаємо від того задоволення. Ну, я думаю, що раз ми живемо і живе наша українська пісня, то ми будемо жити вічно, бо вона ніколи не вмре і не загине.
Десятки неймовірних композицій патріотичного, ліричного, жартівливого характеру, старовинні козацькі пісні народному хору «Галичина» аплодували у багатьох куточках України на різноманітних фестивалях та конкурсах. Їхньою творчістю захоплювались у Литві, Латвії, Польщі. «Галичина» відкриває та примножує українське для цілого світу.
То я самий старший співак в цьому хорі. п'ятдесят три роки, п'ятдесят третій рік вже пішов, як я співаю в хорі. Вже нікого з таких е, співаків не лишилося. І вже на протязі такого часу ще мушу співати, та й <laughs> навіть не уявляю собі, як то може бути без, без пісні.
Наша телевізійна зйомка – це подарунок від колишньої учасниці колективу Віри Сироти, Яблунь та хористок. Усі вони зараз проживають за кордоном.
Вчора зателефонувала до мене сестра і каже, було б неймовірно добре, якби ми змогли організувати для нашого хору «Галичина» сюжет. Я кажу, ну як це можливо? Залишилося навіть не день. Сестра сказала, що знає дуже добру викладачку Юлію Винокур, і вона спробує зв'язатися, чи не могла б компанія T V чотири послухати і зробити такий гарний подарунок для нашого хору. Їй це вдалося, ви тут, а я рада, що про наш хор будуть чути і слухати його надзвичайно мелодійну пісню.
Переповнена зала Чортківського центру культурних послуг імені Катерини Рубчакової зібрав повний зал прихильників хору «Галичина». Гучні овації – все це про атмосферу особливого свята.
Природа та місто – таку назву має виставка, яку представили у Тернопільській обласній бібліотеці для молоді. Художниця Олена Колєснік писати картини почала із початком повномасштабної війни. Але за півтора роки дівчина представила більше двадцяти різноформатних виставок в Україні та навіть за кордоном. Докладніше про чергову експозицію у нашому місті далі. У Тернопільській обласній бібліотеці для молоді відкрили виставку Олени Колєснік під назвою «Природа місто». Розпочала художниця професійно творити з початком повномасштабного вторгнення. Раніше, розповідає, у неї для цього не вистачало часу, адже навчалася та працювала у медичній сфері.
Творчість, вона займає якесь особливе сакральне місце, тому що це те, що я завжди хотілося, але не дозволялось собі робити. І коли прийшла війна, показала, що завтра може не бути. Ти досі не займаєшся тим, що тобі дуже сильно хочеться, про що ти мрієш, чим живе твоє серце, та коли ти починаєш слухати себе і йти той шлях, який ти хочеш. І дійсно ти це хочеш. І я вирішила, що так, дійсно я це хочу і почну розвивати саме свою творчу кар'єру.
За півтора року дівчина представила більше двадцяти різноформатних виставок в Україні та за кордоном – Німеччині, Польщі, Латвії, Азербайджані, Словенії, Італії. Також вона брала участь в міжнародному планері в Гданську, а також стала однією з переможців в American Art Awards дві тисячі двадцять два. Дівчина розповідає, пише картини із власних спостережень.
Я дуже люблю малювати е, сама те, що я побачила, додатково я е, роблю фото, щоб запам'ятати, наприклад, якийсь ракурс. Але в основному я туди закладаю свої переживання, які я саме побачила, а не просто змальовуючи фотографію.
На експозиції у Тернополі художниця представила п'ятдесят дев'ять своїх картин, писані аквареллю. На картинах різних масштабів дівчина зображує міста та пейзажі України.
Я ніколи не мріяла стати художницею. Ну, тобто це не була в мене ідея якась неймовірна, або я з дитинства про це хотіла. Е, я просто навіть не помічала, наскільки добре в мене це виходить. Е, доки багато людей навкруги не почало говорити, що це дуже круто.
Своїми роботами художниця намагається викликати позитивні емоції у глядачів. Від цього, зізнається, вона отримує ще більше задоволення.
Я хочу, щоб моє мистецтво бачив весь світ. Це дуже глобальна і дуже амбітна ціль. Я хочу, щоб воно в багатьох людей могло викликати найкращі емоції. Це е, багато праці е, для того, щоб це технічно було класно виконано. Це е, багато аналізу своїх помилок.
Відвідати виставку можуть усі охочі впродовж місяця у секторі мистецтв Тернопільської обласної бібліотеки для молоді.
Такими були події п'ятниці. Дякую, що були з нами. Бережіть своїх рідних і себе. Перемога вже близько.